Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Надихаюче повідомлення з Нідерландів, шановні. Дуже добра новина з Гааги. До речі, це місто на півночі країни, ще й резиденція нідерландського уряду та парламенту, і центр, як вам відомо, міжнародного правосуддя. Отже, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі сьогодні видав ордери на арешти. На арешти, це серйозно. Командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Віктора Соколова. Такий чорний день сьогодні для російських військових, в тому числі для російського Чорноморського флоту. Вони втратили черговий бойовий корабель. Ось, і їхній командувач отримав ще і ордер на арешт. Ось про це повідомляє прес-служба Міжнародного кримінального суду. У російських військових підозрюють у злочинах, скоєних щонайменше з 10 жовтня 2022 року по 9 березня 2023 року. На зв'язку з нами зараз Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції України. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, які наслідки для Росії та її тепер вже військового керівництва у зв'язку із таким рішенням Міжнародного кримінального суду?
Наслідки дуже конкретні. Це ще не є визнання вини цих осіб, але це означає, що судді, які затвердили цей ордер, мали достатньо доказів від Офісу прокурора, щоб вважати, що ці особи могли вчинити ці злочини. Тепер Росія, якщо б вона була адекватним членом міжнародного співтовариства, мала їх видати. Якщо вона їх не видає, то вони автоматично стають особами, що скриваються від міжнародного переслідування. Росія стає державою, яка не співпрацює в подальшому, як і раніше, з Міжнародним кримінальним судом. А ці двоє осіб не можуть вільно подорожувати в 123 країнах світу, які є підписантами Римського статуту Міжнародного кримінального суду, і зобов'язані видати суду цих осіб, якщо вони з'являться на їхній території. І здавалося б, це, можливо, і не було би так боляче, бо ці люди навряд чи планували поїхати в Сполучені Штати Америки чи в Україну. Але серед підписантів Римського статуту є країни, які вважаються, якщо не прямими союзниками Росії, то як мінімум нейтральними країнами. Такі країни, як Бразилія, Південна Африка, які продовжують співпрацю з Росією з тих чи інших питань, і тепер будь-яка військова співпраця з цими країнами буде ускладнена.
Мабуть, найважливіший наслідок прямо зараз, що таке рішення, цей ордер про арешт ще далі вбиває клин між Росією і Вірменією, яка є союзником Росії в організації ОДКБ, так званій військовій організації, яку створила Російська Федерація для того, щоб поширити свій вплив на колишні радянські республіки. А Вірменія нещодавно ратифікувала Римський статут. І це ще тоді викликало занепокоєння Росії, яке публічно озвучив Дмитрій Пєсков, який є речником Путіна, сказав, що це є непорозуміння, і це викликає занепокоєння, і вони будуть говорити з вірменськими колегами про це. Але говорити нема про що. Вірменія зобов'язана видати як Путіна, щодо якого виданий ордер про арешт, так і Марію Львову-Білову, так звану дитячу омбудсманку Росії, яка відповідальна за депортацію українських дітей, а тепер іще цих двох високопосадовців в військовій сфері Російської Федерації. Не так давно Нікола Пашинян прямо сказав, що Вірменія де-факто заморозила співпрацю військову у рамках ОДКБ з Росією і оцінює, що робити далі. Тепер, коли найвищі військові посадовці Росії на території Вірменії є міжнародними злочинцями, уявити якусь реальну військову співпрацю з Росією дуже складно. Тому прямим наслідком є те, що Вірменія все далі віддаляється від Росії і в військовому плані, що, очевидно, є на користь Україні і цивілізованому світу.
До речі, Нікола Пашинян теж не так давно зробив заяву, що Вірменія не є союзником Росії у її війні проти України. А скажіть, як себе будуть поводити країни, які толерантно, будемо так говорити, ставляться до російського вторгнення в Україну? Ми з вами знаємо, що Китайська Народна Республіка періодично проводить із Збройними силами Російської Федерації якісь навчання, якісь маневри, і водночас для китайців важливе питання міжнародного статусу. Та чи можливі там якісь напруження?
Країни, такі як Китай, які не ратифікували Римський статут і ставляться з занепокоєнням щодо його функціонування, не підтримують часто його діяльність, мабуть, менше будуть зважати на такі рішення. І Китай демонстративно запрошував і зустрічався з Володимиром Путіном, їхній лідер. І, на жаль, для нас, насправді, Туреччина, яка не ратифікувала Римський статут, хоча і є членом НАТО, теж менше зважає на рішення Офісу прокурору та суддів. Хоча, насправді, ніхто не виключав питання престижу міжнародного, і така кваліфікація цих нових двох людей як потенційних міжнародних злочинців точно не додає їм можливості представляти Росію на міжнародній арені. А інша ситуація з країнами, які співпрацюють з Росією, є нейтральними щодо війни в Україні або мають свій погляд і думки, але є підписантами Римського статуту. Знову таки, я згадую Південну Африку. І в цьому випадку, незважаючи на те, що вони проводили спільні військові навчання з Російською Федерацією, водночас після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер про арешт Путіна, а Путін мав з'явитися в Південній Африці на саміт БРІКС, Південна Африка дипломатичними каналами пояснила Росії, що не треба цього робити, бо буде дипломатичний конфуз як мінімум, якщо їм прийдеться публічно відмовити Путіну, або потенційний арешт його і відправлення в Гаагу. Тому навіть для тих країн, які намагаються підтримувати співпрацю з Росією у військовій сфері, але є підписантами Римського статуту, ці персони будуть нон-грата. Це означає, що Росія буде мати менше можливостей у представництві на міжнародному рівні в військовій сфері. І таким чином значно обмежується їхня можливість співпраці навіть з тими країнами, які би хотіли співпрацювати з Росією.
А скажіть, якщо мова йде про російських воєначальників, та, це ж керівництво російської армії, це є сигналом до визнання, в принципі, російської армії в статусі воєнних злочинців?
Ну, воєнними злочинцями не можна визнати всю армію, можна визнати високопосадовців. І, очевидно, Україна очікує, що не тільки ці двоє осіб будуть притягнуті до відповідальності в Гаазі, людьми, які безпосередньо відповідальні за воєнні злочини на території України і щодо яких ще немає ордеру про арешт, досить багато, починаючи з так званого міністра оборони Шойгу, а потім точно всі знають прізвище Суровікіна, який певний час керував операцією Росії проти України і славний тим, що якраз авторизував такий масований бомбардування українських цивільних міст, людей, районів. Тому це точно не кінець. І я впевнений, що суд буде і далі, і далі розкручувати це розслідування, отримуючи нові додаткові факти і висувати ордери про арешт щодо інших людей, які відповідальні за воєнні злочини на території України. По аналогії з тим злочином, за які зараз видані ордери, а це, якщо там конкретизувати, це удари по енергетичній інфраструктурі України. Той період, який ви згадали, це якраз, якщо ви пам'ятаєте, 10 жовтня, це був перший день, коли були масовані постріли по всій території України балістичними ракетами довгої, довгої дії, і, зокрема, по енергетичній інфраструктурі. І це була та вся складна зима, яку ми пережили частково без світла через цю масовану атаку. За такою самою аналогією суд може застосувати майже ті самі статті Римського статуту щодо знищення портової інфраструктури України, тому що це так само цивільний об'єкт інфраструктури, які не дають військової переваги Росії. І єдина мета обстрілів портів України – це знищити українську економіку, знищити аграрний сектор, зупинити експорт зерна, позбавити Україну валютних надходжень і завдати страждань українському народу. Тому я думаю, що прізвищ ми побачимо більше, і це гарна новина для нас.
Це гарна новина, справді. А чому почали, власне, не з міністра оборони Росії Шойгу? А у вас є міркування стосовно цього?
Так, ну очевидно, що суд має довести навіть на цьому попередньому етапі, хто є найвищою відповідальною особою, яка може приймати відповідні рішення. А як би там не було, в Росії формально міністр оборони Шойгу є цивільним чиновником, є міністром, який відповідальний за утримання армії, а військові рішення приймає Генеральний штаб Російської Федерації. І тому, відповідно, коли справа стосується застосування сили авіацією, стратегічною авіацією Російської Федерації і флоту, а як ви знаєте, обстріли України велися флотом переважно з Чорного моря, і так само дальньою стратегічною авіацією з деяких аеропортів всередині Росії. Очевидно, що ланцюжок відповідальності веде до найвищих військових командувачів цих підрозділів, а не до цивільного очільника Міністерства Російської Федерації. Водночас, я думаю, що у суда має бути достатньо доказів щодо причетності і Шойгу до цих та інших злочинів, але, можливо, їм потрібно більше часу до того, щоб зібрати і довести. Ну і, очевидно, як завжди, розумний прокурор спершу обирає ті справи, в яких він на 120% впевнений, що він отримає результат, і йде по пріоритетності. Обстріли інфраструктури проводилися відверто, можна точно зрозуміти, звідки вилітала кожна ракета, є зафіксована шкода на території України, де є доступ до цієї території, тому ці злочини з точки зору об'єктивної сторони, це тобто доведення факту вчинення цього злочину, збирання доказів, є досить легкими. В той час, як доведення незаконних наказів, які можуть бути усними, і документи, щодо яких знаходяться на території Російської Федерації, свідки, які були присутні при певних розмовах, знаходяться на території Російської Федерації, і злочини, які набагато важче довести.
Дякую. Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції, з нами був.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.